Вдома запотівають вікна, це часто призводить до появи грибка. Зараз я розповім найпоширеніші причини цієї проблеми: втрата тепла з віконного отвору, вирішення, комплексне обслуговування вікна. Наше завдання – герметизувати вікно. Також ми підвищуємо температуру в приміщенні і, відповідно, знижуємо процент вологості. Друга причина – холодний однокамерний склопакет. Рішення – заміна на двохкамерний з енергозбереженням. Ціль – підігріти склопакет, щоб мінімізувати різницю температур скла та приміщення. Третя причина – підвищена вологість у приміщенні. Рішення – знизити рівень відносної вологості можна, провітрюючи приміщення. Для комфортного провітрювання без протягів ми встановлюємо припливно-повітряний клапан. Це дозоване надходження свіжого повітря, який забирає на себе зайву вологу і, відповідно, знижує рівень вологості в цілому. Якщо у вас вдома запотівають вікна або з'явився грибок, ми гарантовано вирішимо цю проблему. Переходь на наш сайт та залишай заявку на безкоштовну діагностику вікон.